Доброго дня. Сьогодні на шортогляді у нас Toyota BZ4 в чорному кольорі. Чорний металік, бачите, от чорний з таким темно-темно-коричневим обводки оці надарками. 18 колеса, що дуже класно для наших доріг, 65 висота резини. В цьому авто є панорамний дах, два мотори, повний привід, оптика така футуристична. Вибачайте, трошки забруднилась з мички, бо у нас тут дощик був. Світлий салон, але він не білий. Ось білий, наприклад. Я спеціально поклав, щоб ви зрозуміли, це сірий беж такий. Величезний екран. Підігріви керма, вентиляція сидінь, підігріви сидінь. Там, ну, 12-вольтові зарядочки, то таке все. Дуже просторий задній диванчик. Опускається така підлокотничок. Ось ще біле і сидіння. То я думаю, що воно не буде таким марким, як можна собі уявити. З кнопочки, ось це AWD. З кнопочки відкривається. Контактний номер мій. На каналі вже є більше сотні оглядів для вас. Штатний комплект килимків. Тут зарядний пристрій. Отак це виглядає із багажника. В чорному кольорі вона дуже цікаво, виразно виглядає. І нема оцих контрастних обводок над крилами. Камера 360. Ось із салону відкривається багажничок. Тут вентиляція. По екрану підігрів керма, підігрів сидінь, праве, ліве, електричне регулювання, рейлінги, панорамний дах невідкривний, в них в ніякій комплектації невідкривна панорама. Оце глянцеве металеве, в передньоприводному це воно пластикове. Ну, така автівочка, в наявності є багато різних електромобілів. Кому цікаво, звертайтесь. Або в наявності, або в дорозі, або під замовлення підберемо, що для вас краще підходить. Гарного дня і бережіть себе.